Дитячі демісезонні високі кросівки від Lily and Dan, уявіть, лише триста шістдесят п'ять гривень за ось таку класну пару. В лоті їх буде, покажіть, будь ласка, тринадцять. Ціна лоту чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень. Класний розмірний ряд від тридцять першого до тридцять шостого. Дивіться, які гарні йдуть на дівчаток і на хлопців. Є варіанти, показую. Йдуть вони на липучках. Ой, якісна липучка, до речі. Утеплені. Утеплення у нас йде, покажіть, будь ласка, фліс всередині. Тут іде ще затяжечки. Далі іде дуже якісна підошва. Гарно все виконано. Покажіть, будь ласка, і дуже гарний колір. Далі є ось такий варіант. Це той, хто любить, щоб переливалося, перламутр. Тут у нас іде без сильного утеплення, але подивіться, яка класна дихаюча тканинка. Далі може бути варіант для хлопчиків ось такого плану. Відповідно, вони аналогічні, вони не будуть надто утеплені. Зараз я вам покажу. Одну секундочку. Бачите, вони дуже класно, липучка класна. Ось така йде тканинка дихаюча. Отак я вам виверну, бачите? Дуже класний варіант. Далі ще можуть бути на утеплення для хлопчиків, хоча, може, для дівчаток. Ось такого плану. Відповідно, вони на флісці будуть утеплені. Так, і є ще ось такі. Ну, це вже такі, знаєте, взагалі не будуть боятися ні дощу, ні снігу. Зараз подивимося, як вони виглядають. Це, напевно, самий великий розмір, тридцять шостий. Ось так вони виглядають зсередини, також не утеплені. Демісезонні триста шістдесят п'ять гривень, хоча одягнути теплий носочок, і якщо дитина в школі і чисто в машину, там і холодно, абсолютно не буде, зато гарно і, дивіться, стильно виглядає. Класно можна зробити націнку і класно на них заробити. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів. В нас вони гарно продаються, будуть продаватися гарно і у вас. Звертайтесь до менеджерів, контакти їх або в шапці профілю, або під цим відео.